Десь у хащах знайшла чері. Ось такий він, але тут потребує підв'язування. Вон ще цвіте чері. Ну, всі полопались, бо була дуже сильна злива. Але хотіла його дуже виростити. Зараз скуштую. Це в нас танцюючі зелені пальчики. Цей помідорчик вважають самим солодким чері. Ось такі зелені пальчики. Він в мене, виходить, оце він, так? Тут роздвоївся. Ну, щось ще є. Ось. Так, врожай, але дуже мало. Взагалі не врожайний, але його я буду пересаджувати ще. Мені дуже хочеться його цей сорт скуштувати. Так. <laughs> Вам не передать. Це найсолодший помідор з усіх, яких я куштувала. Знаєте, от я тільки що взяла саме маленький, у мене такий взрыв томатний. Просто солодкість з кислинкою настільки класні. Ну, це бомба. Оце зараз зберу насіння з усіх і буду збирати, і на наступний рік побільше їх висаджу. <laughs> Це дуже класний, дуже. Так, а поруч у нас, черіки я показувала, поруч ось такий, дивіться, який врожайний помідорчик. Це в нас абрикосовий брендівайн, ну це, напевно, не він. Якийсь рожевий помідорчик, опять-таки без назви, але врожайний. Не знаю, не покажу. Але танцюючі зелені пальчики, ну це просто кращий, напевно, чері. От на першому місці в цьому році по смаку, не по врожайності. Він взагалі не врожайний, в цьому році вийшов невдалий, напевно, пізно посаджений дуже. От, але самий солодкий. Зараз покажу на другому місці. На другому місці в мене апельсинова груша. Ось такий черік. Він дуже смачний, солодкий, він дуже-дуже врожайний. Ось, майже вони ось однакові. З танцюючими пальчиками. Апельсинова груша. Апельсинова груша не потріскалась. Бачите, вона стійка до розтріскування, і в баночці вона дуже гарна. А це, звісно, пальчики, зелені пальчики потріскались пару плодів, але не всі. От коли був залив сильний, я, виходить, полила, і через 2 дні пішов дощ сильний.
Але вони дуже смачні. Ну, от. Ну і на третьому місці із черіків в мене в цьому році це не фляшин, бо він в мене якийсь не дуже. А це ось цей. Ось цей жовтенький. Він дуже врожайний, дуже красивий. Томат тривалого зберігання. Гора Везувій жовтий. От, червоний ще на наступний рік візьму. Ось його скільки ще. Скільки ми зривали і консервували. От, його я буду так гроздочками якось зривати, вішати і тривале зберігання. До Нового року хочу на Новий рік свої помідорчики. Він для цього навіть і є. Такий томатик. От, третє місце. Бо він просто простий томатний смачний помідор, але не має солодкості такої сильної, як попередні. Ось так.